Дня на запрошення уряду Польщі, благодійних фондів Польщі разом з Миколою Кулебою, генеральним директором благодійного фонду Save Ukraine. знаходимося в Варшаві. І оцей сьогодні невеликий такий модульний садочок, який буде перший в Україні, буде відправлятися в наше місто герой РПІ. Взагалі, це пілотна модель, і він вперше побудований саме для дошкільнят. І він буде встановлений в Вірпіні, і вже цей ключ нам подарований, і ми скоро презентуємо цей будинок вже в Ірпені. Друзі, ззовні такий модуль. Ми зараз будемо заходити. Це тераска. Зроблена така з цю сторону і така дитяча. Невелика, і заходимо. Бачимо одразу тут роздягальне для наших дітей. І далі йдемо. Такі Хочу сказати, повністю цей модульний садочок буде з обладнанням, з іграшками, з усіма. Для того, щоб діткам не було жарко, тут є кондиціонер і опалення. Як саме зроблене опалення, дуже безпечно, зроблено зверху є тепло ще підлога. І от ліжка, є. Якщо діти захочуть хтось спати, можна буде розкласти матраси і далі діти. Тут невелика є кухня, щоб дітям приготувати. Є ще доросла вбиральня. Да, і от така у нас кухонька. Тут є посудомоєчна машина. Є, є ще такий невеликий холодильник і є у цих полицях повністю посуд. Хочу ще показати вам дитячу вбиральню. Ми зайдемо. Ага, дякую. І. Такий є столик для пілінання, якщо треба. Є душева, один туалет трошечки вище, інший нижче для малюків, але дуже класно все зроблено. Така простора, світла, дуже багато вікон. Я хочу подякувати нашим партнерам за наданий цей модульний містечок. До речі, от наші партнери.